Весна вже прийшла, сонечко вже припікає, тому, друзі, саме час розповісти вам про таку класну штуку, як сонячні колектора. У нас є модель сезонна та всесезонна. Сезонна модель використовується без витрати на електроенергію. Бак у нас іде на сто п'ятдесят літрів, нагрівається за рахунок цих трубок. Всередині трубок, покажу вам, знаходиться вода. Оце всесезонний варіант. І всесезонний знаходиться мідний стержень, що дозволяє використовувати навіть зимою, тому що він не замерзає. Викор-, е, встановлюється цей колектор сезонний на висоту три метри для створення ідеального тиску. Всесезонний, додається у нас, е, насос, який створює тиск, можна не обов'язково ставити на вис-, якусь висоту. Використовується повсякденно, навіть зимою, з цим колектором у вас буде тепла вода. Тому, друзі, для приватних будинків, для дач це ідеальне.